Всім доброго дня і слава Україні! Всіх закликаю бути єдиними, поважати одне одного, бути толерантними, не смітити, не сваритися і любити Україну. Дякую.
Дорогі наші солдати, я вам бажаю е, щастя, перемог і щоб ви верталися щасливими.
Ми хочемо побажати в першу чергу нашим військовим, щоб вони, щоб закінчилась війна на Сході і все перестало бути.
І щоб перемога настала скоро.
Скоро. Щоб скоро настала перемога і щоб не було стільки смертей, як зараз є на Сході. Шкода, що помирають люди і ці невинні, і все одно даються взятки в містах і всяке таке.
Невинні.
Ну, шкода, просто шкода тих людей, які там стоять. І я хочу попросити наш народ, щоб були трішки співчутливіші і перестали давати різні взятки, перестали робити різну, ну, те, що шкодить нашій країні. І турбувались хоч трохи про неї.
Головне, щоб був мир і е, щоб Путін свої війська в Україну не вводив. Слава Україні!
Я дуже хочу, щоб наші військові вернулися живими і здоровими, і щоб поскорше, я не хочу, щоб було війни.
А я хочу, щоб у наші, щоб усі діти у школах не вчилися по суботам, і та наші щоб у нас не було війни, та наші воєнні приїздили живі та здорові.
Слава Україні!
Слава Україні!
В нашому місті, по-перше, я би змінив оцю площу, бо тут дуже негарно зроблено, все побито, всі падають. А в державі треба господара, по-перше. Порошенко добрий господар, але саме гірше жити в, в часи змін. То є найгірше. Зараз все міняється, все ставиться по. Я вчора чув, Аваков сказав, що міліція міняється на поліцію і всіх взяточників, всіх ментів, всіх, хто крадуть, всіх, хто не проводить ситуацію, поміняють. А нашому місту процвітання, стабільності і доброго господара.
Я хочу, щоб наша Україна нарешті стала незалежною, хочу, щоб вона пішла в Європу і хочу, щоб всі солдати вернулися додому живими і здоровими. Слава Україні!
Попович Омелян Олексійович, проживає село Гологірки.
Я цією владою не дуже задоволений, але мені шкода, що зараз гинуть молоді діти. Ні в чим не винні діти. Шкода, дуже шкода мені.
Слава Україні! Мене звати Ярослав, я є в волонтерському русі. Я хочу всіх попросити, щоб приносили в монастир теплий одяг, їжу і все для вояків. Ми кожного тижня відправляємо фури на схід. Я хочу дуже попросити всіх, щоб всі приносили на монастир. Слава Україні!
Добрий день, я волонтер, е, збираю кошти на е, допомогу армії, е, та е, мене хвилюють такі питання. Чому люди такі байдужі до е, української армії?
Слава Україні!